Ось в тих бочках сірих зберігається приблизно мільйон тонн отакої олії. Але вона зовсім не така, тому що оце свіжа і розлита в день замовлення. А там ми виробляємо ось на цьому заводі е, олію е, приблизно е, дві тисячі тонн на місяць. Тут зберігатися може тисяча тонн. Ми постійно відвантажуємо її, виробляємо і продаємо. Е, Продаємо ми в основному е, об'ємами від одної машинки по двадцять п'ять тонн, але для наших підписників ми створили таку торгову марку «Бірюша» і продаємо по одному літру. Ви можете його придбати за посиланням в шапці профіля. Це олія без додавання хімії і фільтрована е, за допомогою сучасних технологій. Фільтрована одна олія шістнадцять годин, друга дванадцять годин. Вони дві нерафінованих, одна фільтрована, одна звичайна. Е, можна на обидві жарити, використовувати в салати, не піниться. Якщо ви хочете скуштувати свіжу олію без хімії, обов'язково підписуйтесь і замовляйте за посиланням в шапці профіля. Торгова марка «Бірюша» – це смак, що піклується про ваше здоров'я.